Інформація з приводу боєприпасів і снарядів для України треба прокоментувати, тому що ось в попередніх випусках я казав про те, що зараз дуже багато представників Європи, мається на увазі президентів, прем'єр-міністрів і навіть вже неофіційних особ, вони їздять до США. І таким став Петр Павел, це прем'єр-міністр, Петр Павел – це президент, Петр Фіала, прем'єр-міністр Чехії. Пам'ятаєте, думаю, всі ви про те, що Петр Павел, президент Чехії, сказав, що ми вже знайшли більше мільйону снарядів для України в інших країнах. Мова йде про країни Африки та Азії. Чому не розголошують, які країни? Тому що здебільшого це, скоріш за все, Індія та Пакистан, якщо ми беремо Азію, а вони є партнерами Росії. Тому щоб не наражати їх на небезпеку і на конфлікт з Росією, то не називають їх вголос. Інші країни – це країни Африки, і, скоріш за все, тут є ЮАР, тому що ЮАР також їм постачали і радянські снаряди, і все інше, тому не називають ці країни, але є ряд інших країн, які мають радянську техніку військову і можуть отримати взамін не тільки снаряди більшого калібру, а й нову техніку від європейців, окрім грошей. Петер Фіала вже наголосив, коли він був в Сполучених Штатах, про те, що він, по-перше, знову ремарка, він зустрівся із Джонсоном, Майком Джонсоном, і ви бачите зараз цей процес, що Джонсон виніс законопроект свій. Популістський, але нам до сраки 60 мільярдів, і хоч кредитом, хоч не кредитом, все підходить. Друге, Фіала зустрівся з ним, і Фіала зустрівся з Байденом. Вони говорили, по-перше, і про безпеку в Європі, і про допомогу Україні. І в своєму твіттері можна побачити, як він звітує про це, і він там також включався і говорив, що ми вже знайшли 500 тисяч снарядів для України, і вони вже на шляху сюди в Україну. Але він каже, що до квітня 25-го року ми можемо поставити Україні 1 мільйон 200 тисяч снарядів. Тобто він каже, якщо ми вже знайшли 500 тисяч, то чому ми не можемо знайти ще мільйон? Є. Те, що наша сторона каже, що ми ще не бачимо тих снарядів, це правда, вони ще не доїхали і там треба прокладати логістику. Але наскільки зараз всі кажуть, грошей знайшли на всі снаряди вже на більше, ніж на мільйон, але треба зараз з усіх країн сюди їх доставити. І це теж займає певний час. Це перший момент, про який зараз замовчую. Так, ми їх ще не побачимо, і, можливо, ми їх не побачимо ще тиждень або два, а потім вони надійдуть сюди і можна буде їми користуватись. Друга частина, що штовхає ще Європу на те, щоб розвиватись. Я думаю, мало хто з вас знає, але в Європі запровадили програму на нарощування виробництва снарядів. Сума програми складає 500 мільйонів євро. 500 мільйонів євро, і вже ці гроші отримала Фінляндія, Швеція, Франція, німецькі компанії на те, щоб збільшувати виробництво снарядів. 155 мм вони нарощують, вони ці гроші, була проблема в тому, що багато країн, навіть Швеція, вони розуміли, що є певні ризики вкладати гроші в те, щоб створювати нові заводи. Бо закінчиться війна оця, а у нас будуть нові заводи, нові робочі місця, а нам вже буде не потрібно. Тому Європейський Союз виділив 500 мільйонів на будівництво нових заводів для того, щоб можна було створювати нові робочі місця і виробляти більше 155-мм снарядів для України. Тому Фінляндія почала виробляти більше, вже цього року отримала грант їх компанії, Швеція, Німеччина, Франція. І ще сподіваються, що одна-дві компанії тут в Європі отримують в рамках цього гранту гроші на виробництво. Це питання все ж таки року-двох. Тобто в наступному році вже повноцінно буде більше їх вироблятись і буде поставлятися безпосередньо в Україну. Так, я розумію, багатьом це нам треба вже. Але вся Європа не була готова для того, що треба буде нарощувати це виробництво. Але ось зараз будуть ці снаряди від Чехії і інших країн, і наступного року їх буде значно більше, в рази більше.